Журнал «Плюс-мінус нескінченність». А, звісно, почну здалеку, але недовго. Це журнал «Слава», Слава Бондаренко. Ось ми якраз познайомилися з ним теж на Мостфесті, він презентував цей журнал. Я підійшла до нього і сказала: вау, я люблю журнали. А можна купити? Він сказав, він безкоштовний. Така, супер. А ще я люблю верстати. Він такий, о, а мені якраз потрібен чи потрібна дизайнерка, у мене нікого вже не залишилось. Я така, ідеально, я ж, ну, я обожнюю це робити, давай дружити. І потім він покликав мене на допрацювання цього другого номеру. Тут я робила трошки більше половини, здається, може більше половини верстки, дизайну, це все, там трошки ілюстрацію додавала, де не доставало. І якусь частину робив Закенті, хтось там ще щось. Ну, насправді він такий пошматований по різним дизайнерам, точніше, різними дизайнерами. І вже повноцінна вся моя робота і Славина, ми такі близняшки-двойняшки зробили цей е, журнал. Це взагалі журнал про е, локальне, про локальну культуру Луганської, Донецької областей, особливо Луганська область, про яку мало що відомо е, з мистецького плану, е, ну, в широких колах, наприклад, не мистецьких. Тобто люди думають, що о, вау, Луганщина, Донеччина, ну там що-то не то, там нічого немає, тільки совок. Але ні, ніфіга, і ось Слава розвінчує ці міфи, він знімає ці стігми, що тут насправді дофіга дуже крутих митців, художників, поетів, музикантів, він знайомить читача з ними, там все написано простою мовою, дуже все відкрито. І це насправді дуже прекрасні, приємні люди, які завжди допомагають в складних ситуаціях. Типу, дійсно, це не перебільшення. Журнал має мету познайомити людей з Луганським, з Луганщиною, Донеччиною і з митцями. А плюс там ще, що це якраз то, що Віталій займається, галерея «Не Дрьош». Він збирає такі панкушні роботи, люди, які навіть не митці, але вони щось зробили, і, і це дуже важливо задокументувати, показати. Тому що от в мене ще така була думка нещодавно, що, можливо, зараз там ось це там наш третій випуск про рефлексію війни з двадцять четвертого лютого по квітень.
Ну, ми це вже, вже все бачили, оцей руський корабль, іди, там, е, там скульптури на вулицях, які мішками закладені, там, ну, війна, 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 то це про війну. І, можливо, ми це дивимося зараз, і такі, ну, ми це бачимо взагалі і так, але через роки це буде важливий історичний артефакт. І це такий вклад у майбутнє, щоб ми ніколи не забували, що таке було. То, що русня дуже любить знищувати нашу культуру, і нам нема до чого звернутися потім. І нам легко потім нав'язати щось своє їх.
В якому місті виник журнал і в який час?
Та-та-там. Е, ну, взагалі, цей в Луганську, е, отак, знаєте, в Луганську і в Києві, тому що Слава сам з Луганську, він там потрапив в полон в чотирнадцятому році, в нього забрали паспорт, а, ну і тому він, як його визволили, він поїхав в Київ з сім'єю, в безпеку відносно, і там оселився. Він взагалі займався мистецтвом в Луганську, ну і були ідеї стосовно журналу, і він потім їх переніс в Київ, і там вже активно почав займатися саме примірниками. Конкретно цей двадцятого, вже така збірка, яка розроблялась давно. Є ще нульовий, який є в одному екземплярі. Він трошки раніше був зроблений. От, ну, але активно це почалось... Ну, він вісімнадцятого дев'ятнадцятого розроблявся, двадцятого виданий. Ну, як з'явилось фінансування, він знайшов донорів, партнерів, які допомогли розповсюдити цю ідею. Ось. Так все почалось. І щороку видається журнал. І зараз ми працюємо над четвертим і п'ятим номерами паралельно. Четверте буде про військових, про мистецтво військових на фронті, взагалі на війні. І п'ятий буде про відродження. Але ми розуміємо, що відродження і військових буде багато, тому, можливо, ми будемо їх дублювати ось так. У нас буде ще випуски про це. А, отак от. О, люблю цей розворот. Оце робота дітей, татуювання, дуже багато віршів, скетчі в бункері.
Звісно ж, Закентій. Ось. Це робота Катерини Вишне... Вишневої «Їжаки сміються». Ось вона на блокпостах в червоній сукні лягала на їжаки. Ось, дуже кльова тема. Їй, в принципі, дозволяли це робити, вона якось домовлялась. От що вона як це шматок м'яса. Так. Владислав Рябоштан, дуже кльова графіка. З цих з тепловізорів, з дронів промальовка. Угу. Так, так. Тут у нас є прям мега круті митці, Жанна Кадирова, от Каріна Сініца. Це там її дуже перші роботи. Вони, можливо, здаються наївними, але в той же час і ніжними. Дуже багато щоденників. Я тут порахувала вісім форматів, ну, вісім щоденників різних форматів. Це дуже важлива штука, якщо би заземлитись. Ось це сестри Фельдман з картами Таро. Ось вони існують в нормальному вигляді, кому цікаво. Їх можна придбати. Ось тут фотографії, теж фотощоденник, живопис, ен еф ті проєкт. Ось це шматок роману. Це діалог людини в Телеграмі. Це от початок роману. Ось це він. От. Ось тут трошки продовжується. Так, графіка акварельна. Ось, до речі, робота Дар'ї Молокоєдової, теж фотощоденник, який вона писала, робила. Тут є графічний ще. В бункері, поки ховалась від ракет, Еліс Фрейну. Теж такий щоденник. Яскравий, але з жахливими мотивами.
Це мені дуже подобається. Андрій Набока з іконами, які сплетені з маскувальної сітки. До речі, бачила його роботу у Львові, там на поп-ап виставці тридцять один Art Space. О, ще у нас є колаборація «Журнал в журналі». Ми розповідаємо про журнал «Буряк». Ось тут трошки спойлерів про нього. Просто такий журнал, зін. Так, авторку. Не можу знайти ім'я. О Боже, ми не вказали ім'я авторки, що ли? <laughs> Вона тримає буряк. <laughs> Ось, ну це теж є такий проєкт з поглядів. Теж таки трошки роблю відсилку вже свою до погляду на дві тисячі ярдів, що вона заліпає на стіни, вона це колекціонує. Я так розумію, це їй приносить заспокоєння, тому що я сама таким займаюсь. Данила Ковач, Поліна Кузнєцова. Поліна дуже плідно працює і працювала, працювала з початку двадцять четвертого лютого, приймала участь у багатьох виставок за кордоном, де продавала свої роботи і донатила на армію. Так що Поліна, респект вообще. Ось тут робота Діни Чмуш. Це ж її щоденник поетичний. А, а ще, до речі, у нас є окремо вірші Діни, там в блоку про вірші. Ну, вона теж дуже потужна мисткиня з Харкова. Вона робила багато презентацій у Львові про Харків, про розстріляне відродження, це будинок слова. Вона працює в Еліт-музеї. Мега крута баришня. Так, робота Богдани Заєць. Це вона надсилала багато робіт у цей період, але я відібрала оці. Це такі м, теж е, історично тривожні вигуки того, що ну, блін, ну невже це може відбуватись, ця війна? Ну невже ніхто не розуміє? Ну, це просто якийсь крик в нікуди, який ну, ніхто не може почути, і ніхто не може швидко виправити цю ситуацію, бо це неможливо. Але оці емоції, вони присутні. От, що, що проблеми не в Путіні, взагалі, алло. <laughs> Ну, типу, вона тут бомбить на оці клішовані фрази про хороших русських і так далі. Ось робота Родіона, теж фотохудожник. Про те, як він перебував у Харкові, він документував ці розбомблені будинки, хода, ось це в центрі, міськрада, там на Сумській. Це, я думаю, де будинок праці, чи щось таке. Ну, понятно, що він трошки там проблем отримував, бо в нього не було позначки преса, потім він вже здобув її. Ось. Роботи Дар'ї Мельникової – це теж про цей розфокусований погляд в якусь точку. І ось вона відмічає, що вона просто йшла і фотографувала все, що вона бачить. Тут вона документує період міграції, евакуації з Харкова десь у Львів, здається. Вона просто йде і фотографує, і відмічає потім ті місця, де вона просто зупиняла свій погляд. Так, теж вірші від Читомо. Ми звернулись до них, чи можуть їх друзі-поети теж нам надати якісь свої наробки. І тут у нас йдуть роботи одинарні, які б теж хотілося додати в журнал, але цілий розворот не даш на них, бо їх просто мало. Ось. Та. Ось, до речі, робота Юлії Данилевської «Збирачі снігу». Це вона робила такий живописний щоденник на плиточках, як вона перебувала оцю, під час окупації Маріуполя там. І ось у неї була виставка тут в мистецькому центрі, теж роботи на плиточках, там, де вона показує ці страшні кадри трупів, катувань, буття людей в окупації. Ось. Ось такі прикольні теми, що люди, коли заклеювали вікна з цими скотчем, хтось заклеював ще додатково папірцями і розмальовував. Ось і все.
А, до речі, теж така, вона не збалансована, не скомпонована. Тут немає прям такого центру. Ну, це і понятно, але вона якось розбита. Це теж передає стан людей під час війни. І взагалі інколи хочеться навіть так поставити, бо воно так якось більш структуровано. Ось. Я хотіла додати про цей випуск більше. Він мега особливий. Не тільки через те, що я його робила повністю. А він ще отримав е, перемогу в номінації «Експеримент» е, Best Book Design від мистецького арсеналу. Ось. Так що це мега крута, важлива штука, навіть з точки зору дизайну. А, і... Але, ладно, ще про це розкажу. А цей випуск, він потрапив в списки екстремістської літератури в ел ен ер, так званому. Ось, ну я думаю, що наступні випуски теж туди прямують. <laughs> Ну просто насправді це дуже смішно і, ну, додає якоїсь ваги, що да, це запрещенка, насправді.
А це чия обкладинка на тому випуску?
Ось це, не знаю, може, Закентія, до речі. А ми такі, ми дуже панкушні, ми не відмічаємо авторів обкладинок, типа, <laughs> вам треба, пишіть. <laughs> Пишіть нам на пошту, в лічку, ми вам скажемо. Ось.